Всім добрий день! Сьогодні хочу показати вам ще раз, як впливає яскравість освітлення на забарвлення листя. Це один і той самий сорт кротону кодиеуму. Плюс-мінус їм однакового вони віку. Але цей не пересаджувався ні разу, а я свій вже перевалювала два рази. Бачите, тут опік маємо. Значить, цей стоїть на східній стороні. Ну і то опік має. Цей на західній. Але він так стоїть подальше, подальше на підвіконні. Підвіконня широке, і він на краєчку стоїть. Оце так забарвлене. Це яскраве, приваблює око. І хочеться таке мати. Цей теж хочеться мати. Але наскільки він спокійніше, да, забарвлений. Ну так, така різниця. На західній стороні там сонце, ну, десь з 12:30 і до самого самого заходу. Ну, і отака різниця суттєва. Ближче поставлю. Цей мені віддали, бо сказали, що він печеться і його вимушені поливати два рази на день, ще маленький горщик, тобто я його пересажу. Але ж я розумію, що він буде надалі мати отаке листя, як моє. Ну що ж, я згодна, хай буде. Минув тільки но тиждень з моменту, як я принесла кротон до себе на підвіконня. Бачите, він уже розвинув 4 листочки, малюсінькі поки що, і адаптується до моїх умов. Я ще його не пересаджувала, але потрібно, звісно. Минув ще тиждень. Отак малюсінькі листочки перетворились в великі. Так що треба пересаджувати кротон, він буде гарно розвиватися і, сподіваюсь, гарно буде забарвлений, бо стоїть біля самого віконечка. До зустрічі!